Добрий день, шановні одноклубники. Сьогодні, як ви зрозуміли, у нас трошки наше зібрання, засідання буде трошки мати такий характер більш навчальний, більш серйозніший. Ми сьогодні не будемо розказувати, як лаятися українською, не будемо казати приказки. Ну, шкода, так. Не будемо казати приказки, але ми навчимося дечому такому корисному, що безпеці. Я би навіть сказала, що це безпека. Тому що, наприклад, я не розрізняю, де правда, де брехня, мене можна дурити. Так. І нас трошки, напевно, протестують, може навчать, там побачимо. От до нас прийшла пані Тетяна, видання наше «Махала» і «Дружба» газета. От вона нам щось сьогодні хоче розказати. Сьогодні ми будемо слухати і трошки відповідати.
Я думаю, що ми сьогодні будемо спілкуватися, не тільки мене слухати, але я дуже, дуже, дуже рада, що я сюди потрапила. Я давно хотіла. Хотіла, тому що українською мовою ми не так багато спілкуємось, але хочу сказати, що зараз почали спілкуватися більше. Мені це дуже подобається, коли наші люди відповідають українською. Хотіла б дізнатися вашу думку, що ви знаєте про такі слова, як медіаграмотність, з якими ви зустрічалися фейками, як ви розрізняєте правдиву інформацію від неправдивої. Хотілося б дізнатися, де ви берете оті новості, як вони на вас впливають. Загалом хотілося б дізнатися вашу думку, що треба зробити, щоб ми стали більш такими освіченими, медіаграмотними.
Коли почалася війна, напевно, пам'ятаєте, який був сильний викид, багато-багато-багато інформації, і ми деколи нею захлиналися. І в ті моменти я для себе особисто визначила, що я буду, якщо про війну, то тільки якісь серйозні, якісь, наприклад, там Верховну Раду, там речників, Суспільне, та тільки ті канали, які я їм довіряю наразі. А тоді вже потрошки-потрошки там я підключилася до таких каналів, які дають там, наприклад, швидке реагування на повітряну тривогу.
З початком війни, коли почалась війна, інформації було з різних джерел дуже багато. І я читала все. Я читала Суспільне, читала 24-й, я досі на нього підписана, Україна Нью, Ютуб,
Все, що хочеш.
Фейсбук, все. Це був такий стрес страшний, і тоді співставляти інформацію було дуже важко.
Потім з часом почали її трохи фільтрувати.
А ще вірять в те, що як людина хоче, от у що я хочу, в те я вірю. Правильно? Це так? Ось я слухаю якусь інформацію, вона мені не подобається, я в неї не вірю. А є така інформація, от ось вона мені подобається, я хочу вірити, я вірю в цю інформацію. Інформацію я перевіряю з знайомими, друзями, я їм телефоную, я з ними зв'яжуюсь, і вони мені кажуть: так, ні, я думаю, о, оцей канал не бреше, бо мені підтвердили друзі, що це воно так.
Сьогодні ми розуміємо, що незважаючи на те, що ми з початком повномасштабного вторгнення стали інші, ми розуміємо, що і додалося проблем у нас у всіх, тому що ми розуміємо, що Росія нам весь час робить якісь вкиди, вона весь час нас хоче обдурити, вона весь час нас хоче налаштувати на щось таке песимістичне, але ми ж не здаємось, ми ж хочемо і прагнемо перемоги. Люди вже змінюються, і це дуже добре. Це дуже добре. Наше видання буде робити все для того, щоб давати більше інформації людям, вести такі, роз'яснювальну роботу. Ми її постійно робимо, ми постійно про це пишемо. І я сподіваюся, що ви будете з нами, нашими читачами.